Привіт, дорогі трейдери! Аналітична служба онлайн GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути кожен показник даної організації. Зараз ми порівняємо основні показники компанії Amdocs Limited, тикер D O X. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU Markets компанії Amdocs Limited належить до підкатегорії Soft Infrastructure. В оцінці беруть участь тридцять дві компанії, це досить репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці відео. Загальна оцінка для даної компанії – сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – нуль цілих три десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти сім-бальної оцінки компанії Amdocs Limited. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Amdocs Limited і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Amdocs Limited показали зміну на сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка. сорок три відсотки проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація організації Amdocs Limited становить десять цілих двадцять три соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить дев'ятсот сімдесят вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить три цілих сорок п'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії дев'яносто сім мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Amdocs Limited у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить одна ціла сорок шість тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить три цілих п'ятсот п'ятдесят три тисячні відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих сімсот дев'яносто чотири тисячні мільярда доларів.
Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить двадцять три відсотки власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Середній по підкатегорії сорок сім цілих дві десятих. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже хороше – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав п'ятсот сорок один мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в вісімсот сорок шість мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить дві цілих дві десяті. Середній показник у підкатегорії чотири цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав чотири тисячі сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить шість тисяч чотириста шістдесят мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить одинадцять цілих чотири десяті відсотка при середньому показнику для підкатегорії десять цілих дві десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить чотири цілих сто вісімдесят п'ять тисячних відсотка, що на триста відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить триста п'ятдесят два долари тисячі. Тоді як у підкатегорії одна тисяча чотириста дев'ять тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить вісімнадцять цілих шість десятих тисячі доларів. При середньому по підкатегорії двадцять дев'ять цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Дохід компанії на одного працівника становить сто шістдесят чотири тисячі доларів. У підкатегорії двісті дев'яносто одна тисяча доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів.
Кількість скорочених акцій становить три цілих одна десята відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії дві цілі чотири десяті відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят дев'ять відсотків для компанії Amdocs Limited. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить шістдесят сім відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить близько дев'яносто дві цілі одна сота долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько сто чотири долари. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій Amdocs Limited інформаційно-довідкова система оцінювання GURU Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на зростання за ціною дев'яносто два долари. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'яносто сім цілих двадцять дві соті. Стоп-лосс встановлено на рівні вісімдесят шість цілих сімдесят вісім сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, тоді угода автоматично закриється в кінці торгів четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер S N O W є балансова операція з продажу. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU Markets.